Ростиславе, привіт.
Добрий день.
Отже, нещодавно, можливо, ти бачив, ми просили наших вболівальників залишити тобі запитання. Ми традиційно вибрали найцікавіші з них. Тут їх, ну, приблизно так, двадцять шість тридцять. І почнемо з першого питання. Це як твої справи? От таке питання поставив вболівальник.
Справи добре, готуємось. Готуємось до наступної гри, до виїзду в Кривий Ріг в штатному режимі. В принципі, паузу на збірні ми провели на позитивній ноті, зіграли і матч з медіакомандою. Були емоції, були вболівальники щасливі. І з Поліссям дуже інформативна гра. Це чудово.
Вже пройшло декілька днів з нашого домашнього поєдинку проти медіакоманди. Які враження склав для тебе цей матч і, можливо, що ти запам'ятав найбільше з цього поєдинку?
Найбільше запам'яталась тепла атмосфера на трибунах, десь цікавий нестандартний регламент, гарна подія історична, тому класно, що ми зіграли цей матч.
Один із наших вболівальників запитав, яке правило з того матчу тобі найбільше до вподоби?
Найбільше до вподоби, напевно, президентський болід. Це було максимально нестандартно, ніде такого ще не бачив. Саме це правило таке ключове, можна сказати. І воно відіграло свою роль в нашому матчі.
Але як Іван Олексійович, так, два голи забив, ніхто не очікував, він сам.
Дуже, дуже професійно, майстерно розібрався. Прям, ну, ну, дуже класно.
Вболівальник питає, як ти себе почуваєш в новому клубі і як ти віднісся до переходу?
Комфортно, дуже гарна атмосфера панує в роздягальні Вереса. Хлопці всі добре прийняли, дружній колектив, тому проблем з адаптацією в мене взагалі не було.
Також така уявна ситуація. Один із фанів питає, наприклад, ти отримуєш запрошення з кількох клубів. На що звертаєш увагу перед вибором?
На сам проект, на те, щоб клуб ставив перед собою цілі, він розвивався, рухався вперед, не було якогось застою, знаєте. Є клуби, які існують просто, щоб існувати, щоб там виживати в прем'єр-лізі, ще щось. А мені саме було важливо, щоб амбітний проект був. Тому Верес таким і є.
Як тривали твої перемовини з керівництвом і що стало вирішальним фактором, аби ти доєднався до нас?
Головним фактором стала розмова з тренером Олегом Миколайовичем і Юрієм Вікторовичем Габовдою. Ми поспілкувались, вони поставили цілі й задачі переді мною. Тепло поговорили і, і як результат я тут.
Ростиславе, як ти оцінюєш свій прогрес за останній час, у чому найбільше додав та які елементи своєї гри ти хочеш покращити найближчим часом?
Більше результативних дій, е, покращити в цьому напрямку. Більше за цей час в Вересі додалося впевненості, все одно розуміння гри в команді, вимоги тренера. Все одно це має проходити певний час, щоб футболіст під певні тактичні схеми підходив, адаптувався. І все йде поступово, я рахую, нормально, вчасно. Тому рухаємось далі і вдосконалюємось.
Об'єктивно оцінюючи свої сили, так, те, як ти граєш на полі, в чому твоя сила?
Моя сила, напевно, в командній грі, то, що я допомагаю команді, стараюсь грати на команду. Десь, ну, я не люблю себе оцінювати, але природа нагородила швидкісними якостями і витривалість.
На якій позиції в футболі ти б хотів зіграти та чому?
Можливо, центральним захисником. Було б цікаво. Ну, новий experience теж попробувати, як то грати, як не тільки атакувати, бути, бачити поле як центральний нападник чи в лінії атаці, а й бачити поле, як ти центральний захисник, що позаду тебе тільки голкіпер. А коли я, я розумію, що позаду мене ще є півзахисники, захисники і воротар. Тому, ну, цікаво саме візуальний такий контакт, можна сказати.
В дитинстві ти одразу був на своїй позиції, чи все-таки пробував себе на інших?
До речі, є класна історія. Ми в Академії «Динамо», коли були, грали, нас з Віктором Циганковим поставили вдвох центральними захисниками. І ми грали один матч. Він був лівим центральним, я правим центральним захисником, і це було досить кумедно і цікаво.
Позавчора був матч. Ти як, сильно кричав? Там, радів за збірну?
Звісно, понятно, що радів, бо там всі мої друзі, у мене кум вийшов, зробив результат. Він віддав гольову і забив гол. Рішаючий.
Ким би ти був, якщо б не футболістом?
Цікаве питання.
Де ти себе ще бачиш?
Е, я думаю, якимось підприємцем.
<laughs> Бізнесменом.
Який, якийсь, да, якийсь би відкривав бізнес, щось намагався робити своє, корисне для суспільства. Ну, якось в, в цьому напрямку, напевно, і розвивався.
Яка сфера бізнесу?
Напевно, все-таки логістична. Логістична була компанія якась. Займалися перевезенням.
Батьки тебе підтримували, щоб ти далі йшов в професійний спорт, в професійний футбол з юного віку? Чи все-таки вони хотіли, щоб в тебе була якась інша професія?
Треба віддати належне батькам, вони мені дали право вибору. І я, можливо, десь несвідомо в дитинстві обрав цей шлях футбольний. І з самого початку, з шести років, все так крокуємо цим шляхом. Підтримували, підтримували і ну, протягом всього часу моєї кар'єри.
Тато тебе відвіз на футбол, чи ти сам пішов?
У мене друг, я пам'ятаю перше тренування, він, він мене покликав, просто, можна сказати, по фану, типу, я пішов на гурток футбол, пішли зі мною. Окей, ходімо.
Але так сталося, що друг там буквально зразу то все закінчив, а мене якось затягнуло в футбольну сферу. Угу.
Окрім футболу, яке твоє найбільше захоплення і як воно допомагає тобі на полі?
Я загалом захоплююсь активними видами спорту. Я люблю і теніс, ось нещодавно відкрив для себе падл. Це мене надихає, все одно це корисно і реакція, і там інші групи м'язів працюють, і це все одно корисно і для футболу. Ще я захоплююсь риболовлею, люблю посидіти в тиші на природі і половити рибку. Подорожі країною, наші гори Карпати мене дуже так наповнюють і надихають.
В нас є і Роман Гончаренко, який полюбляє риболовлю, і начальник команди Анатолій Анатолійович. Поїдеш з ними?
Я залюбки, тільки чую ці історії про риболовлю і вже потираю руки, можна сказати, дуже чекаю можливості порибалити з ними.
Вони розказували тобі якісь історії з рибалки? Нічого не розказували?
<laughs> Ні.
Отже, наш вболівальник запитує, проти якої команди тобі було найскладніше зіграти на полі?
Ой, перше, що приходить, то по юношам було складно, якщо чесно. Були такі ігри, як там з Челсі на виїзді в Ю дев'ятнадцять, чи з збірною Португалії молодіжці. Там, ну, такі виконавці були досить імениті, і зараз вони грають всі в топових командах. Європейський рівень, як би то не звучало, але він трохи відрізняється, європейська арена, тому саме такі матчі проти грандів європейського футболу, вони складні досить. То я пам'ятаю там протистояння проти захисника Рубена Діаша, коли ми молоді були, такий, як кажуть, strong man, дуже потужний захисник, нічого не дає тобі зробити. І максимально важко проти таких грати.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Також побачила я таке запитання, у якій топ-лізі ти б хотів зіграти і за який клуб?
Англійська прем'єр-ліга мене дуже, мені дуже подобається, італійська. За будь-який клуб англійської прем'єр-ліги, в принципі, хотілося б зіграти на тому рівні, пройти сезон, ну, скільки вони ігор грають за сезон, яка інтенсивність, треба який режим, сила, ну, там просто якісь космічні показники.
Ну, виділи якийсь один клуб.
Нехай буде Челсі.
Який матч для тебе був найскладнішим у цьому сезоні?
Найскладніший, напевно, був з Олександрією в плані тому, що він такий був напружений і Можна сказати, болісне і в плані, що пропустили на останній хвилині гол і втратили перемогу досить важливу. Тому, можна сказати, оце самий важкий матч.
Далі питання, яке стосується твоєї попередньої команди, Оболоні. Який матч тобі запам'ятається назавжди за цю команду?
Найпам'ятніший матч за Оболонь був проти «Динамо Київ» на Оболонь-арені, як ми вибили їх з Кубку України. Це дуже була така перемога історична.
Зараз спостерігаєш за їхніми результатами, матчами?
Звичайно, в мене там багато друзів, і я за них вболіваю. Я бажаю їм тільки перемог, але не в матчі з Вересом. <laughs> Нехай все у них буде добре, все складається. За полем то мої друзі.
Хто твій найкращий товариш у нашій команді?
Ігор Харат, Макс Сміян, Рома Гончаренко, Віталій Бойко.
Називай, називай.
Ну, от ми цією компанією спілкуємося і, і дружимо. Сема Вовченка забув. <laughs>
Ну скажи, типа, і Семен Вовченко.
Так, піде. Так, це було вже.
Так кажи ще раз, бо я засміялася.
І Семен Вовченко. А Вал ще, йо-моє, я про нього забув. Про Вала, забув, що він друг мій.
Ми зараз кажемо, кажи.
І Вал Горох.
З ким із партнерів по команді ти б вирушив у відпустку? Назви трьох людей.
Ігор Харатін, Макс Сміян і Віталій Бойко.
Куди поїдете?
В Буковель.
Як виглядає твій ідеальний вихідний день?
Відпочинок, напевно, з близькими мені людьми, відпочинок на природі, щоб була гарна погода.
На шашликах?
На барбекю кудись виїхати, от щоб нікого, за місто нікого не було. І провести час з близькими мені людьми. Біля десь на берегу річечки.
Е, наступне запитання, воно було від одноклубника твого, але я хочу, щоб ти вгадав, хто це написав. Як ти так класно граєш в карти, що в тебе в кожній партії є джокер?
Ну, це, ну, напевно, або Валентин Горох, або Макс Сміян. Ну, Сем би не задав таке питання, я думаю. Ну, <laughs> перший його і назвав.
Ні, Валентин. І е, як часто ви з ним граєте? По дорозі, мабуть, да, коли в автобусі їздите?
Так, по дорозі, звичайно, коли є вільна хвилина по дорозі там, на виїзд, на тренування, то ми заповнюємо цей час грою в карти.
Хто зазвичай перемагає?
Ну, до речі, Валентин Горох найкраще грає в цю гру, так.
Якби ти міг зіграти в одній команді з будь-яким футболістом минулого чи сучасності, хто б це був і чому?
Ну, напевно, Ліонель Мессі. Це, якби це банально не звучало, але геній футболу. Ну, ми як вболівальники так бачимо його гру, звичайно, захоплюємося, але я як футболіст, я знаю, що таке роздягальня, що відбувається в тренувальному процесі. І мені саме цікаво було, як побудований взагалі його режим, його день, як в тренувальному процесі веде себе, ось саме це, і щось для себе взяти. Ну, це такий уні- унікальний, унікальна людина, унікальний футболіст, який народжується там, я не знаю, раз в сторіччя.
Тому саме він.
Зараз він залишається твоїм кумиром, чи в тебе є ще улюблені футболісти, на кого ти, можливо, рівняєшся або ставиш собі як приклад?
Питання було, з ким би я б хотів потренуватись, провести час.
Але ти, ти його так, знаєш, назвав, ніби він для тебе являється, можливо, десь прикладом.
Для мене прикладом являється кардинально протилежне Криштіану Роналду.
Давай, хто? Ага.
Ну, це просто людина, яка себе сама створила, да, фізична дисципліна, ну, все, ну, у людини все є. А Ліонель Мессі, він, я рахую, він цілований Богом, можна сказати. Ну, просто від, від природи йому д-, такі дані прийшли. Тому, якщо порівнювати, що день хотів би провести, напевно, з Ліонелем Мессі. Хто мій кумир і до кого цей, то, мабуть, Криштіану Роналду.
А чого ти з ним не хочеш провести день?
Да бо з ним важко, напевно, він там з тренажерного залу не вилазить, <laughs> працює двадцять чотири на сім. А з Ліонелем Мессі, я думаю, можна так по... посміятися щось.
Ага. Що на це сказав Микола Зорянов? Що ти так кажеш про Мессі?
А точно! Калюня, вибачай! Ні, а ну давай перезапишемо.
Ти ще й New Balance, ну йо-моє.
А що це значить? У Валіка день народження було шостого вересня, я йому New Balance подарував.
А Лузан каже, що New Balance – це найгірше взуття, яке тільки придумало людство.
Отакі самі.
Ростиславе, пограти в футбол чи подивитися футбольний матч?
В будь-який момент, коли можна пограти в футбол, треба грати в футбол. Ми граємо в футбол.
П'ять речей, які ти береш із собою на виїзний поєдинок.
Буци, щитки, косметичку, навушники і фінти.
І заряд на поєдинок. <laughs> Що для тебе факап?
Ну, приїхати на гру, напевно, там на виїзд і, і забути бутси. От у мене, я пам'ятаю, в команді хлопець забув. І ну, для мене це типу стрес. Як навіть грати в інших бутсах, все одно бутси, вони під твою ногу вже на... розбились, ти відчуваєш. А це дуже важливо відчувати м'яч там і бути навіть там, якщо пів сантиметра більше чи менше, ну воно все одно якось не так, мені здається.
Яка марка бутсів тобі до вподоби і як ти обираєш бутси? Там кольори, які тобі найбільше подобаються?
Більше з дитинства було там, який колір, яка нова модель, ти прям кайфував від цього. Коли стаєш от більш дорослим, то головне, щоб було зручно. Мені зручно в найках грати, і я вирізаю п'ятку, знаю свій розмір, і мені зручно в них, і комфортно. Це саме головне. А ось цей момент там гнатися за останніми моделями, кольорами, цей момент вже відійшов, на, пройшов цей етап.
Що б ти сказав самому собі у минулому?
Дякую за питання, дуже класно.
Нічого, Ростік, роби все так, як робиш, і продовжуй, рухайся вперед, не зупиняйся, що які б бар'єри і прегради перед тобою не були, рухайся, з Божою поміччю, в тебе все вийде.
Який момент в житті найбільше вплинув на тебе як на людину?
Втрата близької мені людини, мого батька, він дуже сильно повпливав на мене. І я хочу сказати, щоб вболівальники, люди цінували час зі своїми рідними. Ми всі не вічні, тим паче в такий час. Тому цінуйте моменти, любіть один одного. І дай Бог нам всім перемог і мирного неба над головою.
Яку пораду ти б дав молодому футболісту, який тільки-тільки починає свій шлях?
Вірити в мрію, працювати, жити з такою іскоркою в серці, вірити в Бога, викладатись, бути чесним перед самим собою, перед футболом, перед своїм оточенням, жити по совісті, і все вдасться. Дорогі вболівальники, я дякую за цікаві питання. Мені було дуже приємно на них відповісти. Користуючись нагодою, запрошую на домашній матч Верес Карпати. Це буде заключний матч першого кола чемпіонату. Буде гаряче.